Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, дві ключові таких лінії нашої розмови – це курс на НАТО і вибори до Верховної Ради. От щодо цього ми сьогодні будемо говорити в наших програмах «Столиці», власне, в нинішній програмі. Так само двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один вже працює телефон прямого ефіру, то, будь ласка, долучайтеся до нашого спілкування, висловлюйте думку, позиції, погоджуйтесь, не погоджуйтесь, ми тут абсолютно відкриті. Я із задоволенням представляю гостя нашої програми, це Дмитро Андрієвський, депутат Верховної Ради України сьомого скликання. Пане Дмитре, ви так усміхаєтесь, да, як я от не вперше ви е, в цій студії, який так реагує на, на саме зазначення скликання. Ну, всі прекрасно знають, що зараз вже та Верховна Рада ніби і чинна, але вже ніби і не чинна, і вибори на носі, про що ми, власне, з вами і будемо говорити дещо далі. А розпочнемо з того, що е, була ініціатива з боку Кабінету міністрів, її е, оприлюднив е, прем'єр-міністр, що є законопроект, який буде внесений до Верховної Ради, е, власне, вихід зі статусу позаблокової держави і чіткий рух на НАТО з перспективою вступу. Ваш е, коментар, ваша позиція як політика. Прошу, будь ласка.
Ну, давайте, Сергій, в першу чергу заспокоїмо людей. Рада чинна і буде приймати закони, ті, які сьогодні необхідні для того, щоб зміцнювати оборону нашої держави. Це перше. Що ж до ініціативи НАТО, от тут якраз я з вами погодився і сказав би таким чином. Не цієї раді приймати такі е, доленосне рішення.
Угу.
Це надзвичайно важливе питання, і питання це має приймати вже нова рада. А якраз перебіг виборчої кампанії – це якраз унікальна можливість провести такий, знаєте, ну, своєрідний референдум цього питання з нашими виборцями.
Дивіться, це, якщо референдум своєрідний, як ви сказали, провести з виборцями, це треба, щоб, в принципі, ну, більшість кандидатів, принаймні, цю тему якби об, оприлюднювали для виборців і, і обговорювали. Але ж де є гарантія, що на цьому кандидати будуть будувати, скажімо так, свою кампанію, бодай частину своєї кампанії? Прошу.
Ну, гарантій ніяких нема. Взагалі, такі важливі питання, вони передбачено, що проводилися відповідні референдуми.
Так.
Тому я впевнений, що якщо такий законопроект буде внесений до Верховної Ради, якщо це питання буде порушувати президент України, то, звичайно, можна провести буде і відповідний референдум. На сьогоднішній день такої загальної думки щодо НАТО, ми ж знаємо, що в Україні сьогодні немає.
Як ви вважаєте, от з огляду на а, таку непросту, м'яко кажучи, ситуацію а, між Україною і Російською Федерацією, а, кількість прихильників вступу, власне, України до НАТО, не співпраці, не взаємодії, а саме вступу до НАТО збільшилася серед людей, як вважаєте?
Я депутат-мажоритарник, обраний в місті Києві. Хочу сказати по своєму округу, так, дійсно, якщо раніше, ну, більшість людей все ж таки НАТО як військовий такий союз не сприймало, то сьогодні більшість людей все ж таки кажуть про те, що дійсно Україні треба сьогодні приймати рішення і входити до міжнародних таких організацій, які забезпечують безпеку.
Так.
Тому що ми подивилися, як працюють міжнародні договірні позиції, я маю на увазі Будапештський договір.
Угу. Меморандум.
На превеликий жаль, він не спрацював, і ми сьогодні маємо в якості одного з агресорів нашого сусіда Росію, на превеликий жаль.
Так, так, так.
Тому дійсно така думка є, і вона в суспільстві сьогодні існує.
Тобто люди більше НАТО сприймають як захисника держави, так? От в такому ключі десь.
Скажу таким чином, я неодноразово постійно намагаюся відвідати зону АТО, підтримуємо наших бійців, підтримуємо наші підрозділи, і київські наші батальйони підтримуємо, підтримуємо наших десантників. Хочу сказати, що українцям слід полагатися в першу чергу на свої власні сили.
Так.
Ніхто за Україну, крім українців, воювати не буде. Чи чітко розуміють наші герої, які сьогодні з зброєю в руках захищають територіальну цілісність, незалежність і гідність нашої держави. Це, це от перше і головне.
Пане Дмитре, я тут зразу переб'ю і один такий момент, а другий зараз ви скажете, на власні сили це все добре. У нас є шалена мотивація, бо це наша територія. Вони на нас напали, не ми перші розпочали. В нас є дух, в нас є єдність. Ми принаймні намагаємося вже стати народом, нацією, і нам це вдається. Але, ну, давайте відверто говорити, сили трошки неспівмірні. Все ж таки Російська Федерація і Україна там скільки виділялося на... Принаймні, давайте я так скажу, міністром оборони Російської Федерації українцем, українця не було. А міністром оборони України був людина, яка була росіянка.
Ну, це,
Я до того веду, що армію тут нищили, а там її зміцнювали.
ну, це інше питання. Це інше питання, і я впевнений, що в Україні є сьогодні всі можливості для того, щоб перемогти у цій агресії.
Так. Так.
Головна мета України сьогодні – встановлення миру, підтвердження кордонів, які є нерушимими кордони України, і підтвердити свою честь, гідність і незалежність як незалежного європейської, незалежної європейської держави. У нас є всі можливості для того, щоб це зробити. Але головне тут покладатися на свої власні сили. От сьогодні питання загальної мобілізації мається на увазі не формальна мобілізація до зброї, до лав Збройних сил, а мобілізація населення, да, щоб оця тема захисту держави, щоб вона була темою номер один от у будь-якому зібранні, в будь-якому заході, в будь-якому е, там, в будь-яку, в будь-яких питаннях, які сьогодні піднімаються у державі.
Угу.
От ми маємо починати з першого питання. Це захист і е, укріплення обороноспроможності нашої держави. От якщо е, така е, тема буде темою номер один в Україні, а вона сьогодні потихеньку все ж таки е, таким, так і йде до цього, я впевнений, що Україна зможе мобілізуватися, використати необхідні резерви і можливості для того, щоб боронити свою власну територію.
Так, так. Угу.
Дійсно, у нас справа права, ми захищаємо свою долю, ми захищаємо своє майбутнє, ми захищаємо свій вибір.
Так, так. Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хотіла долучитися до вашої розмови. У мене є такі побажання.
Прошу.
Звичайно, треба нам обов'язково зробити так, щоб наша Україна стала членом НАТО або якісь, на якихось правах і НАТО нам допомагало. Бо тільки це, ця державна установа, міждержавна, може допомогти такій, в такій ситуації, коли всі бачать, що війна йде, Путін відмовляється, там брехня на кожному слові, значить, треба йти в НАТО любими шляхами.
Так.
І потім, у мене таке запитання, чи не можна, от Гриценко, він така розумна людина, мені здається, що він би, чому його зараз ніде не видно, чому він ніде не, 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 не спілкується з армією і не допомагає?
Ну, ми зрозуміли суть, ми, ми зрозуміли. Тут, можливо, краще було б у самого пана Гриценка запитати, але тим не менше відреагуйте, будь ласка.
Ну, дійсно, по пану Гриценку треба, мабуть, питати у нього, і це його вибір. Да? Я думаю, що
Ну, ви говорите, ніде, ніде його не видно, він у нас в ефірах тут час від часу буває, тому якби...
Да, я думаю, що він сьогодні там займає відповідну позицію і вибудовує, може, там і виборчу кампанію. Що ж до якраз блокового статусу, да, оце якраз одне з підтверджень того, що дійсно люди сьогодні бачать у НАТО таку міжнародну організацію, яка спроможня гарантувати безпеку нашій країні.
Так, так.
На превеликий жаль, знову ж таки хочу повторити, що договірні зобов'язання, які були по відношенню з Україною підписані, вони були порушені. Ми сьогодні маємо ситуацію, коли ми маємо фактично військові дії з одним з тих, з однією з тих, з тих країн, які гарантували позаядерний статус нашої держави. Тому дійсно сьогодні Україні треба вибудовувати серйозну безпекову політику. Хотів би сказати своє бачення по цьому питанню, що це питання в першу чергу відноситься до компетенції президента.
Прошу.
І було б дуже важливо, щоб і президент України висловив своє бачення щодо блокового статусу нашої держави. Сьогодні це та людина, яка, ну, більше всього робить для того, щоб зміцнювати і обороноспроможність нашої країни, і міжнародні стосунки. Це якраз його зона відповідальності. Національна безпека, питання національної безпеки і міжнародні стосунки.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Я нагадаю, що нашим гостем є Дмитро Андрієвський, депутат Верховної Ради України сьомого скликання. Все ж таки, пане Дмитре, якщо е, такий законопроект, а так воно очевидно і буде, потрапить не до наступного парламенту, а до цього. Е, я не знаю, можливо, я помилюсь, але спочатку це буде з трибуни заяви, да? Потім це буде е, перепалка така словесна. Хтось когось згадає, той скаже, дайте мені слово, бо моє прізвище згадали. Потім це дійде до бійки, і потім це буде е, не розгляд законопроекту, а якесь таке шоу. Знаєте, у нас Верховна Рада України і так відрізняється не в кращому е, вигляді е, різного роду шоу. А це буде ще черговий якийсь такий момент. І невже перед виборами от якийсь з такого непростого і дійсно важливого питання може бути у парламенту, у цього парламенту, наголошую, конструктивізм? Прошу, будь ласка.
Ну, Сергій, чому вісімдесят відсотків українців вимагають навіть у такому стані, дуже нелегкому стані, в якому сьогодні опинилася наша держава, перевиборів до Верховної Ради?
Так.
Саме тому, що от ви яскраво описали картину роботи цього законодавчого органу. Я сам був учасником і свідком того, як блокувалися надзвичайно важливі для країни, країни речі, законопроекти. І я впевнений, що такі важливі питання обов'язково треба вносити і розглядати тоді, коли буде сформована нова Верховна Рада, яка буде відображати і стан уподобань, в тому числі політичних наших громадян, коли вона буде дійсно проукраїнською патріотичною Верховною Радою.
Так. Ми з вами часто про гарантії говоримо. Якщо ви згадали меморандум і зараз щодо НАТО, це будуть, звичайно, якісь гарантії. Але ви сказали таку фразу, яка буде відображати. А де гарантія, що вона буде відображати? Наступна.
А гарантія – це свідомість наших виборців. Я, до речі, хотів би, користуючись нагодою, звернутися до киян, яким протягом двох місяців треба буде, в тому числі за мажоритарною системою, скоріше за все, обирати собі нових народних обранців, які будуть представляти і місто Київ у Верховній Раді.
Так.
Я впевнений, що свідомість наших громадян, свідомість киян, до яких я сьогодні зараз звертаюсь, це якраз і є гарантія того, що у Верховній Раді не буде людей, які йдуть туди торгувати нашими національними інтересами, які йдуть туди для того, щоб збагачуватися.
Угу.
А там будуть люди патріотично налаштовані, які протягом цих останніх двох надзвичайно важливих, навіть я б сказав би критично важливих років для України показали, що вони сьогодні тримають своє слово, що вони тримають, тримаються тої присяги, яку вони давали як народні депутати.
Так.
Не формально, а реально сьогодні відстоюють інтереси наших громадян України, що ці люди будуть складати більшість у Верховній Раді.
Угу.
І, до речі, президент України, він же чітко сказав, що він сьогодні за те, щоб якраз було об'єднання, широке об'єднання демократичних сил.
Угу.
Для того, щоб в парламенті вже сьогодні, ну там чи завтра ми будемо мати розмову про те, щоб профувати відповідну більшість, відповідну коаліцію, яка створить уряд національної довіри, яка зробить все для того, щоб Україну вивести з того надзвичайно важкого становища, в якому ми сьогодні є.
І саме з ідеєю цього об'єднання політичних сил ви були помічені на з'їзді партії президентської «Солідарність», так?
Ну, я був запрошений на це, на це зібрання, на цей з'їзд, і мені дуже було цікаво послухати позицію президента. І я сьогодні задоволений тою позицією, яку я почув від нього, від його ближайших колег.
Але тим не менше, на тому ж таки з'їзді, спілкуючись з журналістами, ви все ж таки перевагу більше віддали мажоритарці. Чому?
Я б не сказав би, що я віддавав...
Ну, я там не був, я прочитав те, що прочитав, так.
Я, я, я б не сказав би, що я віддавав перевагу мажоритарці. Я взагалі виходжу з того, що вибори треба було проводити за партійними списками, але за відкритими партійними списками.
Так. Так.
Щоб у нас з одного боку було політичне структурування суспільства, була політична відповідальність партії, але щоб люди чітко знали, кого вони обирають, щоб ці люди мали постійний зв'язок з цим депутатом. От я з дві тисячі другого року відкрив свою приймальню, і з тих пір вона у мене працює в Солом'янському районі на вулиці Металістів дев'ять. І люди можуть, можуть постійно в будь-який день, крім вихідних, зайти туди, порадитись, отримати допомогу. Сотню людей щомісяця в мене отримують допомогу саме в цій, за цією адресою. Я впевнений, що таким чином вибудовується якраз оцей зв'язок між владою і виборцями, між нашим народом.
Ви сказали про коаліцію, про об'єднання політичних сил. Коаліцію а, ідеологічну, бодай, бодай якусь окреслену на перспективу, стратегічну якусь таку лінію, варто все ж таки вималювати для виборців до виборів чи вже в парламенті після? От як ви вважаєте?
Я впевнений, що така коаліція буде презентована нашим виборцям ще до виборів.
Так.
Люди мають чітко розуміти, хто за які питання буде відповідати, з ким і на які, на яких засадах будуть об'єднуватися ті чи інші політичні сили. Це треба зробити обов'язково. І вже сьогодні йде робота над тим, щоб найближчим часом така команда була презентована. Більше того, я взагалі б казав би про те, що в такому, знаєте, першому наближенні треба було б презентувати і відповідний уряд. Тому що ми сьогодні дуже багато чуємо і зауважень, і там заперечень стосовно тої чи іншої кандидатури.
Угу.
От цей шлях, враховуючи те, що виборча кампанія достатньо коротка, і у нового уряду, у нового парламенту буде, не буде фактично часу на те, щоб, знаєте, чекати, розкачуватися, як кажуть.
Угу.
Оце треба зробити сьогодні під час виборчої кампанії, під час якої, до речі, можна було б обговорити і надзвичайно важливі питання, загальні питання, загальнополітичні питання, економічні питання щодо розвитку нашої країни, визначивши пріоритети.
Угу.
Тому що дуже правильно було сказано, що найкраща люстрація для політика – це вибори. Коли політик проходить через вибори, тим більше через мажоритарну систему, яка сьогодні у нас все ж таки залишається у нас.
Ну так.
І найкращий час для того, щоб зробити відповідне тестування тих чи інших питань щодо стратегічного розвитку України, це якраз вибори. Дуже важливо, щоб...
Дві тези, на яких я хотів би зосередити а, нашу увагу вже після того, як ми послухаємо а, нашого глядача, бо вони такі дискусійні.
Угу.
А, послухаємо запитання, далі продовжимо. Будь ласка, говоріть.
Е, Доброго дня.
Доброго.
Добрий день.
Е, Мене звати Павло. Е, У мене така, таке враження, що наше керівництво нашої держави живе взагалі в паралельній реальності.
Так.
Е, Зараз е, дуже е, останні два дні е, Дуже обмовляється вступ до НАТО. Всі прекрасно розуміють, що в НАТО вступити це не за один тиждень і навіть не за один рік. І для України це практично нереально.
Так. Угу.
Для початку, я думаю, хоча б треба зробити, і особливо не з нашими генералами, вступати в НАТО.
Угу. Угу.
Для початку треба хоча б позвільняти е, е, тих генералів, які командують АТО, і, і не, не дають навіть наказів воювати.
Так.
От, і особисто моя думка, що це просто йде геноцид нації.
Зрозуміло, дякуємо. Ваша реакція, прошу, пане Дмитре.
Ну, це ж знову ж таки, знову іще одна думка щодо НАТО. Да? Ну, людина, крім висловлювань щодо генералів, з якими я не можу в повному обсягу погодитися, каже про те, що треба тут дійсно, щоб був такий спокійний, професійний, збалансований підхід. Ну, важко, мабуть, щось тут сказати проти.
Додати чи там заперечити.
Да? Дійсно, це питання, це питання беззаперечно.
Так, так.
Що ж до генералів, що ж до звільнення, от, знаєте, знову ж таки, вважаю, що я та людина, яка може про це говорити, тому що я неодноразово відвідував зону антитерористичної операції, спілкувався фактично з усіма керівниками, які сьогодні проводять ці надзвичайно важливі і надзвичайно такі складні операції. Нам треба сьогодні підтримувати армію не тільки матеріально, а я б хотів би, знаєте, низько вклонитися людям, які сьогодні роблять це для того, щоб наше, наше військо мало серйозне матеріальне забезпечення.
Угу, угу.
І надзвичайно важлива тут роль громадськості. Але підтримати ще і морально. Не всі питання, повірте мені, не всі питання можна навіть, будучи там, і зрозуміти, і не, про не всі питання можна казати. Дійсно, треба дивитися буде, і сьогодні ми можемо дивитися це по наслідках. Сьогодні Україна веде війну фактично, фактично відкриту війну з Російською Федерацією. Ми розуміємо, який шалений потенціал сьогодні кинути на те, щоб е, знищити Україну як самостійну державу. І сьогодні наші військові потребують, ще раз хочу сказати, і моральної, в тому числі, підтримки.
Так, так.
Знаєте, важко сьогодні там, через мережу інтернет, шляхом якихось пікетів керувати проведенням надскладної в оперативно-тактичному розумінні військової операції. Тому сьогодні ми маємо мати довіру, в першу чергу, до президента. А він робив відповідні призначення щодо керівників антитерористичної операції. Сьогодні ми маємо довіряти і нашим бійцям, нашим героям, які сьогодні з зброєю в руках захищають незалежність України. І сьогодні ми маємо довіряти нашим військовим. З іншого боку, ще раз повторю з того, що, з того, що я починав. Нам сьогодні треба, щоб питання мобілізації було питанням номер один для кожної людини.
Так.
Тим більше, я ще раз наголошую, не питання там, мобілізації, не тільки питання мобілізації до війська, а постійної мобілізації, готовності надати допомогу нашим військовим, нашим героям, які сьогодні захищають незалежність держави.
Угу, угу. Все менше і менше часу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Послухаємо глядача. Будь ласка, говоріть.
Доброго дня.
Доброго.
Я телефоную із Києва. У мене таке запитання до вашого гостя.
Прошу.
Чи є хтось притомний зараз у Верховній Раді чи в Міністерстві оборони в Україні, коли війна, а у нас закупівлі всі для війни проводяться через тендери? Чи можна терміново внести зміни до закону про закупівлі і проводити закупівлі, ті, які негайно треба для армії, без тендерів, без цих двох чи трьох?
Ми зрозуміли суть. Дякуємо дуже. Не так багато просто часу. Прошу, пане Дмитре.
Розпорядженням Кабінету міністрів фактично відмінені тендери на закупівлю, на термінову закупівлю обладнання військової техніки, озброєння для наших збройних сил. Це вже, вже зроблено. На превеликий жаль, звичайно, це треба було зробити набагато раніше. Але це вже сьогодні, на сьогоднішній день фактично зроблено.
Ну, принаймні, дуже велика дискусія була, коли з трибуни міністр екс-оборони говорив про ці тендери. Дійсно, що дня, днями, принаймні, це все отак от крутилося.
Тендери взагалі...
Хлопцям треба зараз і... Ні, їм треба було вчора ще це все, а в нас отак от воно повільно-повільно дуже оберталося.
Сергій, тендери, Сергій, тендери взагалі, якщо ми придивимося, подивимося на них професійно, це дуже шкідлива річ. Це фактично колективна безвідповідальність, коли якась комісія вирішує то, те чи інше питання.
Так.
Це, це має бути персональна відповідальність чиновника, який ставить під, свій підпис. І повірте мені, тоді той чиновник десять разів ще подивиться, де, яким чином, яким чином зробити так, щоб це була найкраща закупівля.
Ставити підпис чи не ставити, так, так. У нас менше п'яти хвилин, час ще є, будь ласка, долучайтеся, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. От ви сказали цікаву фразу, я зараз повертаюсь просто до виборів, да?
Угу.
Ви сказали, що найкраща люстрація – це вибори. Ну, дійсно, і це так є, і багато прихильників такої думки є, що ну, хто, як не народ, через вибори дасть право політику тому чи іншому представляти вже в парламенті, в комфортному, до речі, парламенті, його інтереси впродовж п'яти років. Але це якщо вибори чесно проходять. Якщо немає адміністративного ресурсу, якщо виборців не намагаються десь е, оманити чи там підкупити з огляду на непросту соціально-економічну ситуацію. От мені цікаво, з вашої точки зору досвідченого політика, е, скажіть, нас ці вибори з точки зору впливу, тиску, підкупу і всього того, про що ми прекрасно знаємо, бо стикалися як журналіст, а ви як політик з такими речами в Україні загалом, а наскільки в нас ці вибори можуть бути прозорими?
Угу.
Прошу.
Ну, я як безпосередній учасник, учасник всіх фактично виборів і останніх виборів хочу сказати, що за останні вибори президента України, місцеві вибори до Київради, мера міста, ну фактично адміністративний ресурс, вплив адміністративного ресурсу негативний, він був знівельований взагалі.
Так.
Це я на сто відсотків в цьому впевнений і Я також впевнений в тому, що на майбутніх виборах до парламенту адміністративний ресурс будь-якої такої, ну, серйозного такого впливу мати не буде. Це перше, це перше.
Добре, чи буде мати вплив, наприклад...
Підкуп. От підкуп.
Так, так, вибачайте, да-да, підкуп.
Давайте про підкуп я скажу.
Так, так, прошу.
Підкуп – це ж питання, знаєте, як кажуть, двостороннє. Да? Якщо хтось купує, хтось продається. Тому це питання в першу чергу для, до політиків, які безвідповідально і цинічно сьогодні роблять свою роботу, скажімо так, на тих труднощах, які є сьогодні у громадян. Але це питання в тому числі і до громадян, які беруть ці гроші, які беруть ті подарунки, які їм дають, і заплющують очі на ті чи інші вади кандидата, який завтра вже може представляти їх інтереси у найвищому верховному органі.
Ну, якщо політики зроблять і влада такий соціально-економічний рівень, щоб людина не брала, або навіть спокуси не було, то вона і брати ніколи не буде. А якщо політик пропонує, то людина вже вагається. Вибачайте, в нас менше двох хвилин. Скажіть, щодо імен...
Сергій, я ще раз хочу сказати, що я ще раз хочу сказати, Сергій, що це питання відповідальності двосторонньої.
От, що... Двосторонньо.
Не можна сьогодні покладати тільки на політиків всі провини щодо економічного стану у нашій країні. Не можна тільки на політиків покладати негативні речі, які сьогодні там чи вчора робилися на виборах. Я впевнений, що от в той час, в час надзвичайно небезпечних викликів для нашої держави, я впевнений, що свідомість виборців буде така, що люди продавати свої голоси за гроші чи за якісь інші там матеріальні блага не будуть.
Не будуть. У нас хвилина. Е, іменні партії або іменні блоки. От наскільки спрацює перейменування оце партії «Солідарність» в блок Петра Порошенка? Це свого роду хід політтехнологічний чи як?
Президент під час, президент під час своєї, своєї, свого виступу на з'їзді він сказав, що він свідомо прийняв рішення дати своє ім'я, він свідомо дав своє погодження на те, щоб це був блок, в який він запрошує сьогодні всі демократичні політичні сили для того, щоб об'єднатися. Об'єднатися або у складі єдиної політичної команди вже сьогодні, або вже завтра підписати попередню угоду по створенню демократичної коаліції.
Угу.
Я тут нічого такого поганого не бачу.
Зрозуміло. Пане Дмитре, дякую вам дуже за участь в нашій передачі. Дякую всім нашим глядачам за активність. Я нагадаю, це була програма «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дойко. І нашим гостем був Дмитро Андрієвський, депутат Верховної Ради України сьомого скликання. Будьте з нами, ми зустрінемося буквально за кілька хвилин і продовжимо нашу передачу «Столиця». Будьте з нами.